Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сто одинадцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон чотириста тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тринадцять, сорок один, тридцять один, тридцять шість, сорок п'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сорок третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять п'ять, тридцять вісім, двадцять три, шістдесят один, п'ятдесят три, сорок сім, шістдесят п'ять, шість, дев'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять чотири, сімдесят три, вісімнадцять, сімдесят чотири, двадцять один, сорок чотири, двадцять, п'ятдесят п'ять, вісімдесят, п'ятдесят один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот дев'яносто шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
три, три, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, три, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!